Хей-хей! Мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в просторі ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine Göteborg. Ми з вами продовжуємо розбирати тему тривожності, як справлятися в ситуаціях невизначеності. І з вами сьогодні розбираємо практичні моменти, так, що з цим робити, що робити з нашою тривожністю. І розбираємо практичні рекомендації. Перш за все, що ми можемо робити для того, щоб опановувати нашу тривожність, дихати. Це дихальні вправи, це глибоке діафрагмальне дихання. І такий тип дихання допомагає знизити рівень стресу. Рекомендую безпосередньо тут і тепер вправу 4-7-8. Це означає, що на рахунок 4 ви вдихаєте, рахунок 7 затримуєте дихання, рахунок 8 видихаєте. Тобто видих має бути майже вдвічі, ось тут він вдвічі довший, ніж вдих. Фізична активність однозначно має бути. Ми змінюємо фокус ментальної сфери на нашу фізичну активність. Регулярні заняття фізичною активністю допомагають вивільняти ендорфіни, тим самим зменшуючи рівень тривоги. Тому відчуваєте тривожність, робіть якусь фізичну активність, вправу. Можна пройтись, побігати, поїздити на велосипеді, будь-що, що вам подобається, так, що вам не буде викликати якогось опору. Це когнітивно-поведінкова терапія і використання позитивних тверджень замість негативних переконань. Наприклад, замінювати думку «я не справлюсь». Як часто ви ставите ось таке собі наративне твердження? Я не справлюсь. Чому, власне, ви можете не справитись? Якщо одна людина справилась, всі можуть справитись. Просто всім потрібний різний час для того, щоб це зробити. Тому пропоную змінювати це на твердження «я можу спробувати». Ви даєте собі дозвіл спробувати. І, звісно, що це нормально, якщо не все вдається з першого разу, якщо ми припускаємось помилок, якщо нам потрібен другий раз, це абсолютно нормально. Але ви собі даєте шанс на те, щоб спробувати. Важливо дуже, і я закликаю до цього, слухати своє тіло. Якщо ви відчуваєте постійну тривогу, це сигнал від вашого організму, що необхідно зробити паузу. Ось прям фізичну паузу потрібно зробити, уповільнитись. Будьте обережні з інформацією, намагайтесь мінімізувати вплив негативних новин і медіа. Звертайтесь за підтримкою. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна зовнішня опора в момент, коли вам це потрібно, звертайтесь за підтримкою. Це нормально звертатись до того, хто вам може допомогти. Ну і ще одна цікава вправа. Ось хочу звернути увагу. Ось вона 3-3-3.
Ця вправа про те, і давайте проговоримо на сам кінець, що це ось це у нас таке за колесо. Бігає стрес і тривога, і вигорання один за одним. І що нам з цим робити? Давайте ось тут розберемось. Власне, тривожність – це природня реакція, але вона не повинна керувати нашим життям. Звісно, що застосування певних технік і розуміння причин тривожності, вони допомагають значно покращити емоційний стан. Але треба розуміти, що, наприклад, будь-який стрес, який виник, так, і реакція на цей стрес викликає тривожність. Так, в нашому організмі ми починаємо тривожитись. Ось ця тривожність – це реакція, власне, на сам процес стресу. А це, в свою чергу, якщо затягнеться, може призвести до емоційного вигорання. Тому ось тут превентивно техніка 3-3-3. Про що це? Це про те, що кожні 3 дні потрібно давати собі відпочинок та емоційне перезавантаження. Цього дня можна трохи менше знизити робочі завдання, дати собі трохи більше поспати, відпочити від соцмереж, потішити себе чимось. Кожні 3 тижні виходити куди-небудь або пробувати щось нове. Можна відкрити для себе нове хобі, можливо, сходити в кіно, ботанічний сад, музей, або на одну з наших активностей в Hug. Кожні 3 місяці виїжджати зі свого міста зовсім. Тобто це має бути зовсім ось така ось все. Ми себе так, знаєте, як вивезли. <laughs> Вивозимо себе в іншу комуну, наприклад. Подивіться на карті якийсь натуррезерват, якийсь водоспад або ще щось. Тобто Швеція настільки багата природою, тут всього стільки багато, ось в сусідніх комунах, так, подивитися, що там є. І це, знову ж таки, це чудова можливість змінити фокус і зменшувати психологічну напругу. Тобто запам'ятайте, 3-3-3, 3 дні, 3 тижні і 3 місяці. Це такий хороший спосіб превентивно запобігати тривожності. Бажаю вам менше тривожитись і щоб не тривожність управляла вами, а ви управляли вашою тривожністю. Дякую за сьогодні. Ходіть до нас, ходіть в Hug. Hej då!